Всім привіт! На зв'язку AppleFun, і саме в цьому році легендарному iPhone два G виповнилося вже шістнадцять років, адже в дві тисячі сьомому році Стів Джобс презентував початок епохи, початок історії iPhone.
We are calling it iPhone. Today, today Apple is going to reinvent the phone.
На сьогоднішній день цей телефон можна вважати музейним експонатом, адже знайти його десь новим, ну, майже нереально. Але типу запаковані вони все ще є на деяких аукціонах та онлайн-ресурсах. А тепер увага! Ціна на такий повністю новий запакований телефон, так звану таймкапсулу, може стартувати від восьми тисяч доларів. А щодо ринку України, ну це десь від шести до двадцяти тисяч гривень. І тут я маю зазначити, що ці ціни в Україні – це не історія про новий запакований, це цифри за вживаний. Ми пішли далі і ризикнули, купивши на одній з торгівельних площадок iPhone два G за вісім тисяч гривень. Але при перевірці виявилось, що то перезібраний апарат, який вже був у використанні, хоч продавець сказав, що стан до нього ідеальний, ледь не open box. Але контенту бути, тому що компанія AppleFun працює у сфері Apple з дві тисячі восьмого року, і ми одні з перших почали привозити iPhone два G на простори України та привчати до них наших друзів. Звісно, за весь цей час нам траплялися і рідкісні експонати, такі як iPhone два G на чотири гігабайти. Це була лімітована версія, так як масово світ побачив стандартну пам'ять на вісім та шістнадцять гігабайт. Отож, сьогодні саме ексклюзивний iPhone два G на чотири гігабайти ми будемо порівнювати з топовим і самим останнім iPhone чотирнадцять Pro Max. Я не буду голослівним, якщо скажу, що саме цей телефон поділив світ на до та після. Саме тоді всі відчули ораторську майстерність Стіва, і вже через декілька років всі хотіли собі iPhone. Саме тоді мати iPhone було презентабельніше, ніж мати нову машину. Розроблявся iPhone два G два роки, саме тому в нього вклали самі передові на той момент технології та душу. Взагалі у Apple дуже багато було прототипів, айподів і всього іншого. Що б вони не робили, все виходило топчик. Так дивовижно, що через шістнадцять років знову стало топовим мати iPhone два G. Давайте вже нарешті поглянемо, що всередині. Ух, хвилюючий момент. І ось він, iPhone два G. Ну, такий, трохи потасканий, але, ну, я гадав, що буде навіть гірше. Все не так ще погано. Що там далі? Є у нас тут пластикова ванночка. Зараз такі нароблять, хоча за такі гроші могли би, в принципі. І йде гаманець, в якому має бути скріпка, наліпки та документація. Документація є. О, наліпки також є. І, до речі, дві, бо зараз роблять тільки одну. Жадібний Apple.
І скріпки немає, скріпка, ну, всім потрібна, поцупили, ну і добре. І тут, ну, також нічого немає, хоча тоді Apple були трошечки більше щедрими. І тут в коробці ще мали бути кабель зарядки, блочок зарядки, док-станція та навушники. А тепер перейдемо до самого два G. То, що ж ми бачимо у старій прошивці iPhone? Ой-ой-ой, цей звук, якщо хтось мене спитає, як звучить ностальгія, то так, це саме цей звук. З додатків тут загалом стандартні. До речі, подивіться на ці іконки. Так, ось це, ось це, це YouTube. Це YouTube, на, на секундочку. Якщо перелиснемо, ось це, ви пам'ятаєте взагалі цю іконку Інстаграма? Ні? А вона ось тут є. Незважаючи на те, що додатків було небагато, а деякими з них, на секундочку, ми користуємося і сьогодні, і дуже активно користуємося. На той час це був просто космос, ну просто неймовірне щось. Звісно, програмне забезпечення iPhone два G значно повільніше, але і зараз, вбиваючи в Google наш сайт applefun крапка ком крапка ю а, пошук. Знайти ми можемо його доволі швидко, але ось відкрити ось тут вже проблема, тому що на сьогоднішній день він відкриває вже далеко не всі сайти, і наш, на жаль, також. А тепер давайте розглянемо його топові на той час характеристики. два G оснащений процом на чотириста дванадцять мегагерц та дев'яносто нанометрів, оперативної пам'яті цілих сто двадцять вісім мегабайт, а вбудованої від чотирьох до шістнадцяти гіг. Також маємо тристепіневий роз'єм зарядки, за допомогою якого можемо зарядити акумулятор аж на тисяча чотириста міліампер годин. Здається, мало? Та ж ні, не для цього телефончика, тому що цей телефончик може тримати заряд аж до тижня. А якщо дістати з нього сім-карту та поставити в авіарежим, то його вистачить і на місяць. А тепер скажіть це топовому чотирнадцять Pro Max. Говорячи про розмір екрану, бачимо, що дисплей чотирнадцять Pro Max просто кремезний у зрівнянні з цим малюком. Але ж це і не дивно, шість і сім дюймів, о лед Super Retina дисплей проти три з половиною дюйми ті еф ті дисплейчику. Але на той час це не було проблемою взагалі. Більше було проблемою відсутність олеофобного покриття. І він, ну, дуже сильно замацувався. Тоді, у дві тисячі сьомому році, після цих всіх Sony Ericssonів та Nokia зі своїми дисплеями в півтора дюйми, iPhone два G зі своїми три з половиною дюйми здавався просто величезним. Порівнюючи товщину, ми бачимо, що два G не набагато товщі, ніж чотирнадцять Pro Max, бо тут ми маємо одинадцять і шість міліметрів, а тут ми маємо сім вісімдесят п'ять міліметрів.
І знову ж таки, пригадуючи ті часи, дизайн цього телефончика був максимально приємним, зручним та ергономічним, чого вартували тільки ці закруглені грані. До речі, кнопка вімкнення тут ще була зверху, вже згодом її перенесли у бік. Кнопки гучності та гойдалка Mute залишилися на своїх місцях. До речі, гойдалка Mute на цьому телефончику працює ще бездоганно. Також тут у нас є роз'єм три і п'ять, згодом у нас його забрали. І саме головне – це розмір цього телефончика. На цьому телефоні можна дотягнутись будь-куди всього одним пальцем. Якщо ми візьмемо цей, ну, спробуйте. Угу, зузьки. До речі, цікаво, зараз я хочу запустити їх одночасно і подивитись. Та добре, що там дивитись? Звісно, цей запуститься швидше, але яка буде різниця? Тож, три, два, один, поїхали. Що саме цікаве, на два G яблучко засвітилось швидше. Ну, звісно, це було передбачувано, що чотирнадцятий Pro Max вімкнеться першим. Скільки часу ще знадобиться два G?
A few moments later.
І цей вімкнувся. Що ж, ну, переможця, звісно, маємо, маємо переможця, але тут треба зробити знижку на вік цього телефончика. Поїхали далі. А тепер перейдемо до самого цікавого. Камера.
On the back, the biggest thing of note is we got a two megapixel camera built right in.
І що ми бачимо? Запускається вона трошки довго, але то нічого страшного. А тут ми маємо можливість тільки зробити та переглянути фото. Тобто ми не можемо налаштувати експозицію, яскравість, тут немає автофокуса і ми не можемо хоча б збільшити зображення. Ось тут були революційними скрол та перелистування. Яким же було моє здивування, коли iPhone два G я підключив до свого MacBook, він розпізнав його, показав версію прошивки, показав, скільки зайнято пам'яті, а ще є можливість загружати аудіо та фото-відео, і ну, це все як на чотирнадцятому Pro Max. Починаючи з дві тисячі сьомого року і до сьогодні, це не просто телефон, а це ціла окрема категорія, бо це iPhone. Якщо ми подивимось на еволюцію два G до чотирнадцять Pro Max, то навіть складно собі уявити, які технології нас чекають через тих же шістнадцять років. Тому що через шістнадцять років, скоріш за все, ми будемо дивитись на цей же чотирнадцять Pro Max так само, як і на два G, як на раритет.
Ні. Ні, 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 ні. Розрядився.
Як же це робиться? Телефон як у Флінстоунів.
Світ технологій не стоїть на місці і стрімко розвивається. І за цим розвитком ми пропонуємо спостерігати разом з нами. Тому підписуйтесь на канал AppleFun, ставте вподобайки, натисніть колокольчик, щоб нічого не пропустити. А я бажаю вам гарного дня. Дякую за увагу.